Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. І вчора, двадцять третього нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого року, було призупинено видачу готових документів в Д П «Документ», в закордонних установах Д П «Документ». Деякі консульські установи, ну, наскільки мені відомо, що деякі, ну, взагалі-то інформація, що багато консульських установ розмістила на своїх офіційних сторінках інформацію щодо призупинення надання послуг з видання документів, а саме закордонних паспортів оформлення для чоловіків з вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають наразі за кордоном. Цю інформацію освітлював вже у двох відео, залишу тут посилання, обов'язково подивіться ті, кого це питання стосується. Звісно, такі гучні були події вчора, дуже багато новин з цього приводу було. І Міністерство закордонних справ надало роз'яснення з цього приводу і відповіло на деякі запитання, які, звісно, виникли у українців, тих, що перебувають за кордоном, і тих, що наразі перебувають в Україні. В цьому відео розглянемо ці запитання і відповіді на них. Якщо цікаво, залишайтесь, слухайте. Тут близько дев'яти запитань і відповіді, ну, самі основні запитання від ем зе ес. Підписуйтесь на канал, також є телеграм-канал, там швидше освітлюю новини, які відбуваються в законотворчості, судовій практиці, тому підпишіться, будете в курсі новин. І так, слухайте. <clears throat> Міністерство закордонних справ пояснило підстави для видачі доручення на призупинення вчинення консульських дій за заявами громадян України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Ну, вночі з двадцять другого на двадцять третє квітня було таке доручення ем зе ес видано консульським установам. Спочатку це було сприйнято наче як фейк, але зранку вже стало відомо, що такі консульські послуги призупинено наразі. Далі наводиться пояснення самих ем зе ес. Питання перше. Чому обмеження та консульські послуги введені саме зараз? Нещодавно був ухвалений підписаний закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку, який набуде чинності вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого. Про нього вже записував дуже багато відео, залишу тут посилання. Подивіться основні тези цього закону. Це в нас законопроект десять чотириста сорок дев'ять про посилення мобілізації, всім відомий. Робота української консульської, консульської служби регламентується чималою кількістю підзаконних нормативних актів, які після ухвалення законопроекту потребують актуалізації для їх приведення у відповідність до його вимог. Крім того, згадані обставини сформували необхідність внесення технічних змін до алгоритмів роботи інформаційно-комунікаційних систем ем зе ес, які використовуються для виконання відповідних консульських функцій. Зверну увагу, що Дійсно, деякі нормативи потрібно було Кабміну привести у відповідність до цього прийнятого закону. На це в нас закон виділяє два місяці з моменту його прийняття. Але, як ми бачимо, що щодо консульських послуг вже були призупинені ці послуги. Друге запитання. Чому до вступу в силу закону про мобілізацію, тобто до вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року? Ну, логічне запитання і, скоріш за все, воно було самим основним у всій тієї маси народу, яка не отримала послуги вже зі вчора. Відповідь. Тимчасово не будуть прийматися лише нові заяви від визначеної в новому законі категорії громадян, оскільки строк розгляду таких заяв може перевищити час, який залишився до набуття ним чинності. Ми прагнемо уберегти громадян від ситуації, коли замовлена послуга не зможе бути зрештою надана. Отаке пояснення. Третє запитання. Скільки це обмеження буде тривати? Ем зе ес повідомило про тимчасове припинення з двадцять третього квітня цього року прийом нових заяв на вчинення консульських дій від згаданої категорії громадян України за винятком заяв про оформлення посвідчень особи на повернення в Україну. Наголошуємо, що рішення, це ну пряма мова ем зе ес, що рішення про призупинення процесу надання консульських послуг, визначені законом категорії українських громадян, є тимчасовим кроком, обумовленим необхідністю вирішення питань щодо військового обліку громадян мобілізаційного віку, які перебувають за кордоном, та розв'язання взаємодії з іншими причетними органами державної влади технічних питань, які виникли у ході імплементації норм та положень згаданого закону. Просимо уважно стежити за оновленим офіційним ресурсом ем зе ес та закордонних дипломатичних установ України для отримання актуальної інформації щодо подальшого впровадження закону. Отакі пояснення. Так, четверте в нас запитання. Коли скасують тимчасові обмеження? Ну, також резонне запитання, дуже цікавить всіх. Відповідь. Після набуття про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку чинності вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року процес прийняття та розгляду заяв про вчинення консульських дій продовжиться з урахуванням нових вимог, що випливають із положень закону. Судячи з цієї відповіді, <clears throat> до цієї дати він взагалі буде заблокований, тобто послуги надаватись, скоріш за все, не будуть. Ну, як я розумію цю відповідь. Наступне запитання. Якщо заяву подано до двадцять третього квітня, чи означає це, що людина не отримує послугу? Ні, не означає. Важливо зазначити, що всі заяви про надання консульських послуг, подані до закінченої дати, буде розглянуто та опрацьовано консульським установам у повному обсязі. Ну, скоріш за все, було б логічним, якщо Документи, які подані до вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто до вступу в дію закону, повинні були приймати консульські установи і видавати вже документи за тими ж правилами, які діють до набрання чинності цим законом. Але, як ви бачите, тобто рішення вже прийнято з двадцять третього квітня таке, і з двадцять третього квітня вони вже не приймають документи. Як бути, коли чоловік подає заяву щодо дій для дитини чи подопічної особи? Таке також запитання. Запроваджені обмеження не застосовуються у разі, коли фактичним отримувачем послуги є не сам заявник, а його неповнолітня дитина чи підопічна особа, оформлення паспорту для виїзду за кордон дитини підопічної особи, реєстрація набуття дитиною громадянства України за народженням, реєстрація народження дитини тощо. Ну, практично норма процитована з закону, який, нагадаю, набуде у нас законної сили з вісімнадцятого травня, але вже вони таку норму використовують в цьому питанні. Питання: якщо чоловік оновив дані у Т Ц К, він зможе отримати консульську послугу? Ну, звісно, логічне питання, тому що все і зав'язано було на саме оновлення даних. Записував також окреме відео. Тут залишу посилання щодо шістдесяти днів на оновлення даних і, звісно, воно зав'язано на надання консульських послуг. Відповідь. Закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку, закон десять чотириста сорок дев'ять, який набуде чинності вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, передбачає, що після оновлення даних військового обліку в Т Ц К громадянин України чоловічої статі у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років з дійсними із дійсними військово-обліковими документами матиме доступ до консульських послуг згідно з законодавством у повному обсязі. Механізм оновлення та перевірки військово-облікових даних для чоловіків вісімнадцять-шістдесят років, які тимчасово перебувають за кордоном, наразі визначається з-поміж доступних варіантів і узгоджується причетними державними органами. Щойно ця міжвідомча робота буде завершена, дипломатичні установи та М З С оприлюднять додаткові докладні роз'яснення. Зверну увагу, що наразі цей механізм ще не визначений. В законі передбачено, що визначить його потрібен Кабінет міністрів України. Він ще його не визначив. Тобто, скільки цей перехідний період буде тривати, поки що взагалі не зрозуміло, тому що з відповіді на це питання конкретики все ж таки по сроках немає. Додатково міністерство вказало, що на М З С вже давно покладається обов'язок зведення військового обліку. Відповідні функції закордонних дипломатичних установ були визначені ще постановою Кабміну від сьомого грудня дві тисячі шістнадцятого року. Разом з тим, на той момент законодавство розроблялося з урахуванням тогочасних реалій. Після спровокованої ескалації російської агресії міграційної хвилі у дві тисячі двадцять другого року закладені законодавством механізми військово-облікової роботи потребували докорінних змін, які лише частково вдалося врегулювати постановою Кабміну від тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Це про військовий облік. Також записував окремі відео, подивіться, є в мене на них посилання. Вимагали оновлення також дотичні нормативно-правові документи. Зараз після масштабного пакету змін до мобілізаційних нормативних документів М З С та інші державні органи мають провести колосальний обсяг роботи задля їхньої належної імплементації. Ну, тобто багато запитань залишається в нас без відповіді. Є такі відповіді від М З С на ці запитання, тому їх освітлюю. Може, комусь стануться вони в нагоді, може, комусь це відео буде корисне. Якщо цікаво, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал, залишайтесь. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.